Друзі, вітаю! Зараз розповім за унікальну схему підживки томатів під час плодоношення, яка дозволить нам отримати на них великі цукристі смачні плоди, і до того ж вони не будуть хворіти на верхівкову гниль і не будуть тріскатись. За цю унікальну схему мені років десять тому розповіли знаючі люди, з тих пір ми її використовуємо під час наливу плодів на наших томатах. І результат перевершує очікування. Давайте трішки теорії. Коли на рослинах починають наливатися плоди, для того, щоб вони досягли сортового розміру, були смачними та цукристими, їм потрібно багато калію. Саме за рахунок калію, який виступає в якості транспортного агенту з листів, відбувається відтік органічних сполук, накопичених тут рослиною, в плоди. І за рахунок ось цих органічних речовин плоди збільшуються. Тобто ми не калієм наливаємо плоди і збільшуються вони не за рахунок калію, а за рахунок ось цієї органіки з листів. Але цю органіку допомагає нам транспортувати в плоди калій. Ось що робить калій, в тому числі тут цукри, які роблять плоди солодшими і покращують смакові якості. Але справа в тому, що коли ми вносимо багато калійних добрив чи з високою калійною часткою добрив під корінь, він починає заглушувати постачання в рослину кальцію. А кальцій у нас під час наливу плодів відповідає за міцність оболонки, тобто ось цієї шкірки. Якщо буде мало кальцію, плоди можуть починати тріскатись. Слабка шкірка, тріскаються плоди. Це дуже погано. І плоди можуть починати хворіти на верхівкову гниль. Ось до чого може призвести нестача кальцію. Як вирішити цю проблему? Тому що нам потрібно наливати плоди, щоб отримати смачні, великі, але в той же час і треба, щоб вони не тріскались і не хворіли на верхівкову гниль. А потрапляючи одночасно в ґрунт, ось якого елементу буде більше, той і буде приглушувати чи пригнічувати постачання іншого. Буде більше кальцію, він буде постачатися в рослину, мало буде кальцію, плоди залишаться дрібними. І навпаки, багато калію, буде мало кальцію. Тому знаючими людьми була розроблена ця схема, за яку я і розповідаю в цьому відео. Перше добриво калій сульфат, або, іншими словами, сірчано-кислий калій. Добриво недороге, не проблемне, але якщо у вас немає, то я посилання, звісно ж, залишу в описі під цим відео, можете замовити, через два дні воно буде у вас. Так ось, другий елемент цієї схеми – кальцініт, кальцієве добриво. Ні в якому разі їх не можна перемішувати і використовувати в одному розчині. Це одразу треба зауважити. Як підживлюємо? А підживка відбувається дуже просто. На десять літрів води столову ложку калію сьогодні. Я якраз вже розвів розчин.
Зараз буду підживлювати і хочу показати, як це буде відбуватися. Так ось, двадцять грамів на десять літрів води сьогодні підживка проводиться калієм. Завтра так само двадцять грамів на десять літрів води кальцію. Післязавтра двадцять грамів на десять літрів води калію. Після післязавтра кальцієм. Е, наступний день знов калієм і потім знов кальцієм. Тобто у нас три пари підживок через день калій три рази і через день в той же час е, кальцієм. Калій, кальцій, калій, кальцій, калій, кальцій. Ось так це відбувається чергування. Чи вистачить доби, щоб засвоїти повною мірою калій? Калій починає кореневою системою рослини томатів засвоюватись вже через три-шість годин. Тобто за добу він майже весь засвоїться. Але тут сенс не в тому, щоб засвоїла рослина сто відсотків внесеного сьогодні калію до внесення кальцію, а в тому, щоб рослина взяла скільки їй необхідно. Вона за цю добу візьме скільки їй необхідно калію і на наступний день піде постачання в рослину кальцію. Кальцій ще швидше засвоюється рослиною, тому до наступного внесення калію кальцій вже буде рослиною повністю внесений. Давайте хочу розповісти коротенько, як ми проводимо поливку. У нас, на жаль, немає можливості підживлювати через крапельне зрошення. Я його зараз вам покажу. Тому я вмикаю такий таймер, у мене є на тридцять хвилин, але справа в тому, що треба дивитись по своїм рослинам, яка погода, який ґрунт, яка крапельниця у вас, в якій фазі розвитку рослини, великі, маленькі, ґрунт легкий, важкий. Там вже будете по-своєму виставляти, наскільки вам поливку. Це чиста вода у нас іде. До речі, ось такий таймер Престо я замовив, не на радію, тому що поставили і забули, воно само вимкнеться через скільки потрібно. Але мова не про це. Розвів розчин і дивіться, ось зараз змочується у нас чистенькою водичкою під кожну рослинку. А тим часом я підживлюю калійним добривом. Тут двадцять грамів калію в цьому розчині. Ось так півлітрову баночку виливаю там, де якраз змочено. І пішов калій зараз до кореневої системи рослинки. По пів літри. По пів літри. І ось так у нас зараз наливаються плоди. Наступні пішли вже китиці наливатися. Разом з чистою водичкою ось цей калій зараз потрапить туди, куди йому потрібно потрапити.
Але ж якщо ви поливаєте без крапельного зрощення, зрощення, як тоді? По одному граму на рослину. Що це означає? На десять літрів розводимо десять грамів і по одному літру. Але таким великим рослинам, коли вони в плодоношенні, їм по два літри треба приблизно. Значить, відро у вас піде на п'ять рослин. По граму на рослину п'ять грамів на ось таке відро. Тут треба ще розрахування робити з урахуванням, скільки рослин буде пролито з цього ведра. Ми півлітрову баночку ось на двадцять рослин, двадцять грамів внесли. Тобто кожна рослина у нас отримає по одному граму добрива. Я думаю, сенс цієї схеми вам зрозумілий. А результат будемо дивитися. Ось така схема. Але це ще не все, тому що після цієї серії ми чекаємо сім-вісім днів, дивимось на рослини, дивимось на плоди і за потреби повторюємо таку ж схему, таку ж серію. Калій, кальцій, калій, кальцій, калій, кальцій. Ось як це працює. На цьому відео завершую. Всім бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.